Реанімобіль у Кропивницький привіз голова обласного благодійного фонду «Пересвіт». Каже, проїхав 1500 кілометрів.
Ми звернулися до наших партнерів в Німеччині, а саме це фірма «Шаріте», сама велика в Європі. З Берліну догнали до польського кордону. На польському кордону ми прийняли автівку і доставили до місця призначення.
Реанімобіль оснащений і висувними носилками, багато розходних матеріалів для надання: тонометри, ларингоскопи, інтубаційні трубки, шприци, системи, все є. Все є, навіть вологі серветки. Оснащено також висувним сидячим сидінням, яке теж можна достати. Дитина, яка транспортується в сидячому положенні, теж можливо це все виконувати. Дуже добре оснащений, дає можливість і подавати і кисень, і інфузійну терапію при транспортуванні дітей. Для нас, для анестезіологів, це дуже важливо, щоб дитина отримувала безперервну терапію навіть при транспортуванні.
На балансі обласної дитячої лікарні не було жодного реанімобіля, розповідає її керівник.
Раніше у нас був централізований гараж Департаменту охорони здоров'я, де знаходився весь транспорт і санітарний в тому числі. Тому якщо нам потрібно було кудись виїжджати в район, на Київ, в другу область транспортувати дітей, ми звертались і замовляли автотранспорт. Він вже буде наш. Він зареєстрований, нам привезли сьогодні документи, зареєстрований за обласною дитячою лікарнею.
Відсьогодні реанімобіль працюватиме цілодобово. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.